Вітаю вас, шановне панство, дякую, що витрачаєте свій час на перегляд моїх відео. Як і обіцяв, зараз я вам покажу, як, купуючи два недорогих товара, ви отримуєте кожного дня долар вісімдесят і ще дуже багато води. Для того, щоб у вас були великі знижки за монети, не забуваємо отримувати щоденні монети. Тоді вони перетворюються з жовтих на червоні, як це ви бачите на екрані. По кристалам зараз є три типу аккаунтів, які мають дві тисячі за кожну покупку, і ми такі аккаунти називаємо прокляті. Бо якщо ви купуєте два товари нижче одного долару, ви отримуєте всього десять тисяч кристалів, тобто один долар. Звісно, якщо ви будете купувати товар більше, ніж один долар вартістю, то ви отримуєте більше кристалів, але це все одно буде мало, тому вони і прокляті. Є нормальні аккаунти, це коли за купівлю вам дають три тисячі кристалів, в комбо ви отримуєте долар вісімдесят, саме тому я і зараз згадую про долар вісімдесят, бо у мене нормальний аккаунт. Якщо я купую дорожче, ніж долар, то мені також насипає більше. І якщо я, наприклад, наполивав якийсь товар, я його не буду отримувати в поливайці, я зайду сюди в грай і вигравай, знайду його по пошуку, і мені за це може насипати аж до десяти тисяч кристалів. Тобто купую його за десять центів зі знижкою, за це отримую десять тисяч кристалів, а це один долар, і взагалі товар виходить безкоштовним. Саме цю ситуацію ви зараз бачите на екрані. Один із наших учасників просто заробив на поливайці фен, зайшов грай та вигравай, і замість трьох тисяч кристалів за купівлю він отримав майже тринадцять. Є третій тип аккаунтів, ми їх називаємо помазані. Це коли замість трьох тисяч ви отримуєте за купівлю чотири тисячі. І купуючи два товара в комбо, ви можете отримати за день два долари, як це було раніше у всіх. Але тут є нюанс. Ці чотири тисячі вам дають за будь-який товар, хоч дешевий, хоч дорогий. Тож, коли ви знаходитесь на проклятому або нормальному, у вас є можливість, купуючи дорогий товар, отримувати більше, ніж два долара за день. А у помазаного це гарантовано два долари і більше ніяк. Тож треба вибирати або залишатися на цьому помазаному, або переходити в нормальний. Цей перехід він непростий, треба багато разів перестановлювати додаток, може навіть разів сорок, п'ятдесят, а то і сто. Якщо у вас є витримка, наснага, то це можна зробити. Переходьте за посиланням під будь-яким відео в наш Telegram-канал, у нас є люди, які це зробили, і вони поділяться з вами своїм досвідом. Або посилання на наш канал ви зараз бачите на своєму екрані. Ну добре, переходимо до головної теми цього відео. Нам треба знайти такий товар, який є у всіх іграх, за який пропонують ці кристали. А також він має бути ще дешевше за ту кількість кристалів, які ми отримуємо, щоб у нас був хоч якийсь вихлоп. Зараз ви бачите, у мене є сімдесят шість центів кредитів, які я вчора поміняв з кристалів на кредити. Я не хочу розраховуватися своєю карткою за ці товари, які я зараз буду купляти. Всі покупки я буду робити тільки завдяки внутрішнім грошам заробленим, тобто не витрачаючи своїх, будемо заробляти додаткові. І перша гра, яку ми будемо дивитися, це буде гра Гогомач, бо саме тут найважче знайти ті товари, які є всіх інших.
В Гогомач дають один раз чотири тисячі, і їх можна побачити тільки коли ти програєш гру і тобі надаються за перегляд реклами додаткові ходи. Тож заходимо в гру на наступний рівень, який воно вам пропонує, і тупо починаємо грати, не намагаючись якось тут виграти, щось мудрувати, щось отримувати. Нам просто треба використати тридцять ходів якомога швидше, які надає гра, дочекатися реклами, де буде список товарів, за які ми можемо отримати чотири тисячі кристалів. Нарешті ходи закінчились, гра пропонує нам відвідати сторінку з товарами, за купівлю яких вона пропонує нам чотири тисячі кристалів. І ви бачите це по зеленій смужці. Якщо у вас немає цієї зеленої смужки вказанням чотирьох тисяч кристалів, то якщо ви купите такий товар, нічого вам не зарахує. Уважно дивіться, щоб ця напис була обов'язкова. Ми бачимо оплітки. Вони раніше були дуже популярні, бо на них була дуже висока монетна знижка, і вони виходили майже за безцін. Зараз знижки впали, у помазаних вони трошки менше впали, а у проклятих і нормальних суттєво. Тож зараз вони не дуже актуальні, хоча я їх також буду передивлятись, бо якщо у всіх іграх буде співпадіння тільки по ним, то буду купляти їх. Взагалі, коли ви передивляєтесь дешеві товари, якось їх помічаєте, чи їх додавайте в улюблене, щоб ви їх могли розрізнити, бо деякі оплітки співпадають по малюнку, і ви можете переглянути зовсім інший товар. А я шукав оці от гумові корки. Вони зараз самі актуальні, самі дешеві, двадцять два центи, і на основі їх я буду робити комбо. Ще дуже важлива інформація. Кристали надаються тільки на переглянуті товари. Не ті, що ви побачили в стрічці пропонованих, а зайшли в них, там побули дві секунди, вийшли. Тільки ці товари вважаються переглянутими і тільки на ці товари при купівлі нададуться кристали. Саме тому я в іграх, де я переглянув товар, я його залишаю відкритим, просто його прибираю з оперативної пам'яті і заново відкриваю застосунок Аліекспрес. Це для того, щоб перейти на наступну гру, де ми будемо тригерити той самий товар, який побачили в Гогомач. І це будуть полиці. На головному екрані грі праворуч ми бачимо іконку «Щоденні нагороди», натискаємо на неї, потім зелену «Взяти» і відразу попадаємо в рекламу, нам не треба навіть грати в гру. Вона запропонує протригерити якийсь товар, який нас не цікавить. Заходимо, виходимо, нам треба шукати той, який спрацює в комбо. На всяк випадок я все одно переглядаю якісь дроти, оплітки, які я бачив в грі Гогомач, але буду шукати оті гумові корки. На жаль, тут не працює пошук, і по пошуку ми їх не знайдемо. Воно перекидає взагалі або в поливайку, або кудись в Гогомач, але якщо ми навіть там знайдемо цей товар, ми за нього нічого не отримаємо. Тож треба просто гортати, гортати, аж доки ми не знайдемо те, що нас буде цікавити. Нарешті їх знаходжу, це вони. Можна сказати, дев'яносто відсотків роботи зроблено, бо вони є на головній «Грай та вигравай», і там працює пошук, тож ми їх сто відсотків знайдемо. Тому відкриваю карточку товару, виходжу з застосунка прямо на головний екран, там у мене є ярлик поливайки, він робиться прямо в самій грі, натискаю на нього і заходжу в цю поливайку. Бо купівлею товару ми будемо заробляти не тільки кристали, а ще й воду для поливу безкоштовного призу. Тут є три місця, де можна отримати воду. Це під самим деревом, якщо прогортати вниз, в місіях декілька разів, а також в банерах. Це коли ви будете поливати ігру і заробляти там додаткові бонуси в вигляді крапель, воно ще запропонує вам зробити два замовлення, за які захоче дати вам тридцять тисяч крапель І двадцять тисяч крапель. Оце ми називаємо банерами. Спочатку я йду під дерево, гортаю ці всі товари, бачу, що оплітки вони завжди є, вони були дуже популярні, тому що були дешеві і їх було швидко знайти в будь-якої грі. Зазвичай гумові корки були дуже поруч, ну два-три гортання максимум. Зараз чомусь я їх не знаходжу. Ну нічого страшного, тут працює пошук, можна і по пошуку їх і знайти. Але не треба, ось вони. Заходимо в них, передивляємося, так, це саме ці корки. Виходимо, повертаємось вверх до дерева, зараз будемо тригерити місії. Натискаємо кнопку місії, переходимо до пункту «Купляйте товари за допомогою монет». Тут відразу можна було б скористатися пошуком, зараз воно пропонує якусь фігню, натискаємо, згоджуємось. Але я хочу так, заради цікавості подивитись, чи є тут ці гумки, чи швидко я їх знайду. На всяк випадок знов заходжу в ці оплітки, в ці дроти, які я переглядав в минулих іграх. Але ж я вже визначився, будемо робити комбо з цих гумових корок. Тож, в принципі, це не обов'язково робити. Я так ото на автоматі це роблю. Намагаюсь шукати, бачу, що щось немає їх. Не буду гаяти часу, зараз їх знайдемо по пошуку, ну і ви побачите, як це робити. Так, стосовно пошуку, шукати ми будемо по назві. А як нам її взяти? Її треба взяти ще на англійській мові, бо так шукає краще. Тут би я рекомендував закинути цей товар в нашого бота, для того, щоб він сформував посилання, з якого ми будемо купляти, або можна купити у монетах, бо в інших місцях зараз щось перестало працювати і комбо не спрацьовує. Але вже це посилання у нас є в телеграм-каналі, я не буду його дублювати, просто їм скористаюсь. Якщо ви ніколи не працювали з телеграм-ботами, заходьте в наш телеграм-канал, навчимо, покажемо, розкажемо. Ми також розказуємо, які товари вигідніше купляти. Вчора я робив цей пост, тож мотаю до вчорашнього дня, там будуть ці корки, ось вони, знаходжу їх, тут є назва, просто на неї натискаємо і текст копіюється в буфер вашої пам'яті. Переходимо в Аліекспрес, підіймаємось на самий верх, бачимо там поле пошуку, натискаємо на нього, вводимо тільки що скопійовану назву, і що ми бачимо? Ми бачимо корки на першому місці. Натискаємо на них, перевіряємо, чи це вони. Так, це вони. Все, добре, звідти можна виходити. Мене викидує на головний екран телефону, нам треба потрапити знову в Грай і вигравай. Я можу це зробити за допомогою віджета, якого встановив. Якщо у вас його нема, то просто заходьте через застосунок, як ви зазвичай туди потрапляєте. Тут також можна скористатися пошуком, він тут гарно працює. Ну, я вам просто хочу показати, що тут є перелік товарів, які можна теж знов тригерити. Я знов тригерю ці от дроти, знов тригерю ці от оплітки. Для чого я це роблю? Ну просто я вам показую, як це я зазвичай роблю. Якщо я не знаходжу гумки, то я тригерю ці оплітки і вже купую їх. Так, це буде трошки дорожче, але я їх бачив в кожній грі, в кожній грі я в них заходив, то якщо ну раптово не знайду зараз грай і вигравай оці от гумки, ну таке майже неможливо, але ж, то я просто куплю оцю оплітку і вона також зробить мені комбо. Щось не бачу я цих гумок, це дуже дивно, зазвичай вони тут просто на першому чи на другому екрані. Ну добре, знову скористаюсь пошуком, це буде швидше. Якщо вже в пошуку не буде, ну тоді будемо купляти оплітку.
Гортаю наверх, натискаю на поле пошуку. Назва товару має ще бути в буфері обміну. Ну, якщо він кудись там загубився, то знов треба буде перейти в телеграм-канал, скопіювати, вставити і отримати результати пошуку. Ну, як бачите, воно його знаходить. Залишаю карточку відкритою, виходжу на головний екран телефона, ми ще не протригерили ці товари в банерах. Тож заходжу в поливайку. Зараз будемо поливати, бо вони виникають тільки в момент полива. Натискаю на лійку, там можна вибрати кількість крапель, які ми будемо поливати. Вибираю десять і починаю поливати. Процес не дуже швидкий, він трошки нудний, саме тому я його залишаю на кінець. Буду прискорювати відео і вам поясняти, якщо щось там буде цікаве. Зараз воно за триста крапель мені пропонує передивитись товари. Можна їх подивитись, можна взагалі просто дочекатись, коли таймер закінчиться. Тут вже воно нічого не вирішує, можете потикати по товарах, але нічого воно не дасть. Я бачу, ці от гумки також є, ну натисну, хай воно буде. Але воно ні на що не впливає, нічого додаткового воно не дає. Просто збираємо ці от триста крапель за перегляд, також збираємо цю от жовтеньку штучку, яка надає додаткові краплі. І знов поливаємо, і знов збираємо, знов переглядаємо, все буде йти по колу. Тільки бонуси міняються, то шістдесят, то сто. Про цю жовту штучку не забуваємо, збираємо. А зараз буде цікава ситуація. Воно вдруге запропонує за триста крапель передивитись товари, і ви тут не побачите жодного, який ми тригерили. Я не знаю, чому так воно відбувається, це кожного разу. Коли другий раз переглядаєш товари за триста крапель, нема ні дротів, ні оцих от опліток, <laughs> ну я вже не кажу про ці от гумові корки. Нема. Воно ще запропонує третій раз ці триста крапель за перегляд, і там все повернеться, ми все побачимо. І оплітки, і гумки, і дроти. Коротше, просто чекаємо, коли закінчиться таймер, отримуємо свої триста крапель, збираємо жовту штучку, знову поливаємо, і тут нас чекає водний поєдинок. Це треба змагатися з суперником, хто більше польє дерево, той і переможе, і отримує три тисячі крапель. Незважаючи на те, що Аліекспрес мільйони користувачів, і є вірогідність того, що хтось в цей самий момент грає в цю гру і вступає в двобій, але це грає скрипт, чи може штучний інтелект. Він грає не дуже гарно, якщо у вас є достатня кількість крапель, ну там десь на сто десять поливань, то все, вважайте, що ви виграли, він здається, тож його перемогти дуже легко. До речі, зараз третя пропозиція на триста крапель, і ви бачите, і гумки повернулись, і дроти, і оплітки, все є. Чому так відбувається з другим, незрозуміло, але все одно ні на що це не впливає, тож давайте далі поливати, і зараз буде дуже цікава річ. Це буде перший банер на двадцять тисяч. Бачите, за розміщення замовлення можемо отримати двадцять тисяч крапель, але треба тут бути дуже обережним, бо цей банер показується тільки один раз за день. Якщо ви раптово вийдете, там якось не так натиснете на кнопку, чи свайпнете не так, чи вас програма викине, все, ви більше його не побачите, не отримаєте двадцять тисяч крапель, якщо не тригернули до цього товар необхідний. А от і наші гумочки на Натискаю на них, переконую, що це вони, так, це вони. Потім звідси просто виходжу, продовжую поливати дерево, збирати ці жовті штучки і отримувати додаткові бонуси. Забув додати, що на поєдинок нам надається двадцять хвилин, за цей час нам треба якось перевалити за сотню поливань, тоді ми гарантовано виграємо. Інколи, гонячись за кристалами, я забував про це, декілька разів програвав, але ж три тисячі на дорозі не валяються, їх треба збирати, крапелька до крапельки, так і поливається цей безкоштовний приз. Ну, собственно, ми це і робимо. Збираємо, поливаємо, отримуємо, переглядаємо і чекаємо, коли нам поливайка запропонує вдруге банер вже на тридцять тисяч, для того, щоб ми протригерили свій товар. Ось він, цей банер. Натискаємо, заходимо і шукаємо свої гумочки. А бачите, тут є теж гумки, але це не наші, у них там синя стрічка, інша ціна, а наші з зеленою внизу і двадцять два цента. Не переплутайте. Ось вони, наші ріднесенькі. Заходимо, перевіряємо, вони... Вони. Все, можна вважати, що велике комбо у нас уже в кишені. Просто натискаємо клавішу назад, повертаємось до дерева, дополиваємо його, аж поки не зникне оця от жовта штучка. Я ще декілька разів полью, інколи виникає ще один бонус на шістдесят крапель. У мене таке було неодноразово, тож я роблю ще декілька поливань, та й треба нашому супернику наваляти, щоб він не переміг. В принципі, ми все зробили, протригерили, залишилось тільки купити цей товар. Єдине, що я ще запам'ятовую, скільки у мене зараз поливань, для того, щоб подивитися, чи всю воду воно мені надало. Зазвичай я далі просто переходжу в телеграм-канал, натискаю на посилання, з нього купую і все спрацьовує на сто відсотків. Але може когось немає телеграму, чи він не розбирається в цьому, то я покажу, як можна по-іншому зробити покупку. Це можна зробити в розділі монет, але є одне але. І це саме з цими гумками. Якщо їх не буде на перших двох-трьох екранах, то треба буде їх шукати дуже довго, перелистуючи вниз. Зазвичай вони взагалі на першому місці, ну там на третьому, на четвертому, а якщо нема, то треба буде довго листати. Вони тут є, але до них добратися буде дуже важко, ну і це займе якийсь час. Ось я бачу, що вже три-чотири екрани я проматую, їх нема. Зараз не хочу витрачати на це час, бо мені треба встигнути прокачати ще другий аккаунт. І ви ж не забувайте, у нас ще буде другий прохід по іграм, ще другий товар ми будемо купляти. Тож давайте зараз зроблю покупку по посиланню з телеграм-каналу, можу на другому проході ми просто зробимо покупку в монетах, бо він там з'явиться. Добре, виходжу на головний екран, запускаю телеграм, натискаю на посилання, відкривається карточка товара, переконуємо, що це наш товар, що ми бачили все те ж саме. Так, це він. Ну що, купуємо. Буду розраховуватися внутрішньою валютою, кредитами, тобто свої не буду витрачати, ну, тільки один цент. А якщо рахувати кристалами, то зараз я витрачаю дві тисячі сто кристалів, а заробляю одинадцять тисяч. І це тільки один прохід, буде ще другий, і так кожного дня. Замовлення зроблено, оплачено. Зараз будемо повертатися в ігри і перевіряти, що воно нам насипало. Для цього я повертаюсь на головний екран, запускаю з віджита «Грай та вигравай». Ну, я вже бачу по залишку на рахунку сімнадцять тисяч, що воно нарахувало. І ось бачите, друзі, три гри, одна покупка. І ми отримали одинадцять тисяч кристалів. Це дорівнює долар десять. Зараз будемо проходити Другий рівень, він набагато легший, вже не треба буде там шукати ті банери в поливайки, не треба буде шукати товар в Гогомач, там наскладніше це. Нам треба тут грай і вигравай один раз забрати і в полицях один раз, бо вони дають двічі на день, а Гогомач тільки раз на день. Заходжу в поливайку, щоб перевірити, скільки нам надало води. Відразу заходжу в місію, щоб забрати тридцятку, вона забирається вручну, все інше мало нарахуватися автоматично. Якщо пам'ятаєте, у мене було трошки менше п'ятисот, зараз пише, що у мене досягнут максимальний рівень. Мало воно надати тисячу п'ятдесят поливів, тобто двадцять два і п'ять під деревом, тридцять за місії, двадцять перший банер і тридцять другий банер. Якраз тисяча п'ятдесят. Тому я переключаю на соточку і починаю поливати. Перша вже пішла, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Ну все, тисяча є. Давайте ще полтинничок туди докинемо той. Ну все, як бачите, всю воду ми зібрали, все спрацювало. І знов той самий залишок, що і був. Повертаємось в грай та вигравай. Зараз будемо грати знов в полиці. Поки що цю червоненьку кнопочку не натискаю, щоб у нас був красивий підсумок. Заходимо в полиці і там все робимо те ж саме, що робили перший раз. Натискаємо на кнопочку «Щоденні нагороди», далі «Взяти». Відразу потрапляємо в перелік товарів, які нам пропонують купити. Не треба грати в цю гру і шукаємо свої гумочки. Висока вірогідність, що ми їх швидко знайдемо, бо ми це робимо в перші півгодини, тобто до пів одинадцятої, і вони тут будуть. Так, ось вони. Натискаємо і бачимо не дуже гарну ситуацію, яка з моїм аккаунтом останнім часом трапляється. Ось така фігня вилазить постійно, це, мабуть, погано. Ну, поки що ніяких блокувань нема, то просто підтверджую, що я людина, переконую, що це наші гумки, просто їх змахиваю, не буду більше нічого тригерити, це не потрібно. Виходжу на головний екран телефону, запускаю Аліекспрес, натискаю профіль, переходжу в грай та вигравай, починаю листати вниз, щоб знайти наші гумки. Ну і як завжди, щось я їх не знаходжу. Нічого, тут можна скористатися пошуком, трохи ще погортаю. Якщо зараз вони мені не випадуть, то просто повертаюсь до телеграм-каналу, скопіюю назву і знов пошуком їх знайду. Щось не бачу їх. Добре, не буду гаяти часу, відкриваю телеграм-канал, натискаю на назву гумок, вона автоматом копіюється в буфер обміну, повертаюсь до полиць, натискаю на поле пошуку, вставляю назву товару з буферу обміну, натискаю шукати, знаходять вони наші гумки, вони на першій позиції, натискаю на них і знов та ж сама проблема. Черговий раз підтверджую, що я людина, потрапляю в карточку товару. Так, це наші гумки. Тепер нам треба перейти в поливайку, виходжу на головний екран, запускаю її через ярлик, потрапляю в неї, бо треба нам затригерити ці гумки ще раз під деревом і ще раз в місіях. Це останні два місця, які автоматом спрацьовують під час наступної покупки. Ну, тільки потім треба зайти в ці місії і натиснути на кнопочку «Отримати тридцять тисяч». Лізу під дерево, намагаюсь знайти ці гумки, але зазвичай я так не роблю. Я відразу тут пошуком їх знаходжу, Потім заходжу в місії, також їх пошуком знаходжу. Просто хотів подивитись, чи є вони тут близько, чи ні. Як і минулого разу, щось їх нема, то, мабуть, я буду користуватися пошуком. Натискаю зверху на іконку пошука. В буфері має ще залишитись назва, так воно і є. Натискаю на пошук, і вони відразу знаходяться, не треба гаяти часу. Натискаю на них, переглядаю, виходжу. Тепер ще треба зайти в місії. Підіймаюсь доверху, натискаю на місії. Тут знаходжу пункт, де треба купувати товари з монетними знижками. Тут також подивлюсь, чи є вони десь там в перших двох-трьох екранах. Також їх щось нема. Не гаємо часу, переходимо теж до пошуку. Натискаємо на його поле, знов вставляємо назву, яка ще досі є в буфері. Вони з'являються на першій позиції. Заходимо, дивимось, вони, вони, все. Будемо купляти. Не буду я їх шукати в монетах, просто виходжу на головний екран, знову в телеграм-канал, знову натискаю на посилання, заходимо в карточку товара, перевіряємо, чи це вони. Так, вони, все, купляємо. Натискаю «Купити». Вибираю, правда, тут інший розмір, ну, щоб хоч трошки якось вони відрізнялись. Натискаю «Продовжити». До сплати один цент, решта все внутрішня валюта. Ну і сплачуємо. Сплата проходить. Ну що, йдемо дивитися, що у нас вийшло. Повертаємось назад, аж до самих місій. Тут буде багато екранів, бо ми їх понавідкривали. Зараз поки не будемо цю воду збирати, повернемо сюди ще раз. Виходимо з меню місій до самого дерева, виходимо з поливайки, потрапляємо в грай та вигравай, дивлюсь, баланс змінився, заходжу в його деталі і милуюсь нашою роботою. Бачите, друзі, дві покупки, п'ять зарахувань, вісімнадцять тисяч кристалів зароблено, це долар вісімдесят. Наше велике комбо спрацювало, ще треба водичку зібрати, вже можна натискати цю червону кнопочку, я просто не хотів, щоб нам вона псувала красивий підсумок, оскільки ми полили більше ніж триста сімдесят поливів, то тут тричі ми виконали завдання, отримуємо за це тричі по сто, потрапляємо в поливайку, бачимо, що баланс води змінився на сімсот плюс, це ми отримали двадцять два п'ятсот під деревом. Треба ще зібрати тридцяточку з місії, тож заходимо туди, забираємо її. Ну і все, велике комбо завершене. Можна ще збирати оці от маленькі всілякі краплі, там і в іграх, і в місіях. Зазвичай дуже часто з'являються оці наші улюблені меламінові губки чи світлоотражайки. За них також можна потім купляти воду. Після того, як ми двічі під деревом забрали по двадцять два п'ятсот, зазвичай воно потім пропонувало за кожну купівлю наступну по п'ятнадцять тисяч. Але зараз ви бачите під кнопочкою «Полити» тижневий бонус, тобто поливайка вдвічі збільшує кількість крапель, і зараз за кожну наступну покупку ви будете отримувати не п'ятнадцять, а тридцять тисяч крапель. Дуже часто оці меламінові губки виставляють десять або більше продавців, то купуючи їх тут під дерево, можна так непогано набрати води. А враховуючи, що кожного дня в великому комбі ви також отримуєте її дуже багато, то ваш бажаний приз на легкому рівні можна полити там десь за два тижні.
А потім, маючи дев'яносто дев'ять відсотків политого дерева, спокійнісінько перейти на середній, а з середнього пригнути на високий. І при цьому не втратити відсотки. Це також баг, поки що він працює, про нього я розкажу в якихось наступних відео. Тож, якщо ви граєте в поливайку, завжди вибирайте легкий рівень. А я чекаю, коли закінчиться наш водний поєдинок. Для вас це буде дуже швидко, бо зараз я відразу перемотаю там, де я переміг. От просто по щелчку пальця, дивіться. Ну, звичайно, я виграв, бо я задавив свого суперника кількістю поливань. Зараз збираю свої три тисячі виграшні, але з поливайки не виходжу, бо треба визвати ще наступну, другу дуель. Для цього я лійку переключаю на десять поливань за раз, починаю потрохи поливати, і у мене знов виникає водний поєдинок. Зараз я вже не буду так повільно насипати своєму супернику, відразу буду переключатися на сто поливань за раз і відразу покажу йому, з ким він має справу. Ну, якщо вистачить води, хочу довести до вісімдесяти чотирьох відсотків. Наче води вистачило, ну що, для цього аккаунта на сьогодні все. Давайте повернемось в Грай та вигравай і підведемо підсумок. Як бачите, друзі, у мене зараз сто вісімдесят одна триста на балансі. Це вісімнадцять баксів. Я їх заробив, роблячи оці от великі комбо. Своїх грошей я не сплачував, ну тільки по одному центу. Розраховувався кредитами, які заробляв, отримуючи гораздо більший дохід. А ви кажете, що ми тут <laughs> маячньою займаємось. При цьому отримуючи ще товар, ну так, може гумки вони не всім потрібні, оці от дроти, оці от оплітки, але ж з'явиться якийсь кращий товар, будемо купляти його, якісь там платки, сувеніри чи щось більш потрібне. Але я ж за цього нічого не сплачую. Все робиться автономно, і я вже маю вісімнадцять баксів і можу купити щось коштовне і потрібне. То хіба це маячня? В попередньому відео я вже показував товар на двадцять баксів, який я так само купив завдяки оцим от кристалам. І у мене знов вісімнадцять, а ще враховуйте, що у мене два аккаунта. Тож якщо це залишиться ще на довгий час, я уявляю, скільки всього гарного я можу купити завдяки цій маячні. То і вам показую, може це у вас змінить думку. Ну а якщо вам щось не зрозуміло, переходьте к нам в телеграм-канал, ми вам все розкажемо, покажемо. Також ми завжди виставляємо товари, які зараз вигідніше купляти, і які з'являються у всіх іграх, і вам буде швидше їх знаходити. Оці от центовики, за які можна купити додаткову воду, як переходити між рівнями, які товари кращі, які ні. Також у нас є телеграм-бот, який формує посилання на товари з великою монетною знижкою, ранніми угодами, де товари обмеженої кількості, але по дуже приємним цінам. Мене завжди питають, чому ціни, які я вказую в відео, вони не співпадають з тим, що є зараз. І взагалі, де я знаходжу такі низькі ціни? Друзі, ну звісно, поки дійде товар, поки я зніму на нього розпаковку, проходить час. І ціни міняються. Якщо ви хочете купляти по тим самим цінам, як і я, по низьким, це ще раз нагода підписатися на наш телеграм-канал. Коли вони є, я завжди це виставляю, ви зможете встигнути купити. Тому підписуйтесь, цей телеграм-канал не буде зайвим в вашій стрічці. Посилання, як ви бачите, На екрані або під кожним відео. Ну що, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось, ви зрозуміли, як заробляти ці гроші, що я вам докладно і зрозуміло це все розповів. Якщо будуть питання, задавайте їх під відео або в телеграм-каналі, я завжди на них відповідаю. Ну а зараз я вам дякую, що ви додивились до кінця. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру. Побачимось вже незабаром. Я вам кажу, па-па.